Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Дякую за підписку, лайк та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях. У цьому відео приготуємо дуже смачну, корисну, ароматну страву бендерики у духовці. Вони виходять одночасно м'які та хрумкі, а ще соковиті, ніжні, смак неповторний. Починаємо готувати. Люблю готувати фарш самостійно, тому придбала курку і свинину, лопатку. Одразу відріжу філе, воно піде на інші страви, а м'ясо, яке залишиться, перекручу на фарш. Хто підраховує, чи вигідно купувати цілу курку і розбирати її, то ось філе саме вагою 811 грамів. З одного філе я приготую смачні рулетики, а з іншого відбивні. Рецепти є у мене на каналі, посилання на них я залишу вам в описі під цим відео. Зможете переглянути і приготувати. Окремо відкладаю крила, бо на фарш їх не перекрутиш, а як окрему страву можна приготувати. Вага обох крил 280 грамів. Вага гомілок 580 грамів. М'ясо з них піде на фарш. Кістки на бульйончик, на супчик, на навар вагою 650 грамів. М'ясо курки із шкірою перекручу на фарш, вага 1 кг 160 грамів. Із шкірою це для чистоти експерименту, бо якщо ми вже вирішили підрахувати вигідність покупки цілої куриці, то у магазині, де ви купуєте фарш, його крутять саме із шкірою. Як ви вже бачили на чекові з початку відео, вага куриці 2 кг 860 грамів. І ви тепер побачили, скільки важить окрема її частина. І тепер ви можете самі вирахувати, чи варто вигідно купувати цілу курицю, щоб розібрати її вдома. Так як я готую фарш на бендерики і потрібно, щоб начинка добре просмажилася у лаваші, то візьму насадочку для м'ясорубки із найменшими отворами. Ось порівнюю вам з насадкою для котлет. Перекрутила курку на фарш. Перекрутила на фарш 950 грамів свинини і рукою добре вимішую фарш. Від загальної кількості фаршу відібрала в окрему мисочку 600 грамів. Мені цього вистачить на бендерики. Також взяла цибулю вагою 74 грами і часник вагою 10 грамів. Додала до фаршу. Фарш, який залишився, розфасувала по пакетиках вагою приблизно по 500 грамів. Покладу до морозильної камери і буде як знахідка у потрібний момент. До фаршу додаю лаврове листя мелене за смаком та чорний мелений перчик за смаком.
А ще чайну ложечку солі без гірки. Фарш гарно вимішуємо. Наливаємо 100 мл молока. Гарно вимішуємо начинку. Аромат неймовірний. Далі беремо лаваш. У пакеті було 3 лаваші, нам потрібно їх розрізати, кожен на 4 частинки. Отримали смужечки, тобто вийде 12 бендериків. Беру одну смужечку лаваша і змащую її м'ясною начинкою. Начинки накладаємо тоненький шар. І тепер складаємо бендерик. Спочатку робимо трикутник, перевертаємо, ще раз, ще раз і ще раз. Бендерик готовий. Дуже легко і просто. Взагалі-то правильно готувати бендерики із млинців, а у нас варіант простіший, із лаваша. Та якщо ви спитаєте мою думку, то особисто для мене цей варіант бендериків смачніший. А якщо фарш самому не крутити, а просто купити в магазині, то це взагалі займає дуже мало часу, а варіант для перекусу просто неймовірний. Хвилин 15 наліпити, посмажити та й усе. Бендерики можна готувати з різними начинками, наприклад, з яйцем і цибулею, із сиром, із шинкою, з грибами. Це залежить від ваших побажань та фантазії. На кожну смужечку лаваша я клала по 1,5 столові ложки начинки. Далі беру жовток, додаю до нього 2 столові ложки сметани, змішую їх разом. Духова шафа нагрівається до 200 градусів, а поки бендерики змащуємо яйцем та сметаною. Духова шафа нагрілася, відправляю бендерики запікатися. Пройшло 30 хвилинок. Бендерики готові. Подивіться лишень, яка краса, а який аромат, м'якенькі і одночасно хрумкі. Насолода, соковиті. Подивіться, сік виблискує. Як це смачно! Це неможливо передати словами. Обов'язково приготуйте. Діліться рецептом зі своїми подругами, робіть репости у соціальній мережі. Відмічайте мою сторіночку в Інстаграм. Дякую вам за перегляд. Смачного!